Російськими бойовиками не припиняються обстріли позицій Збройних сил України. За минулу добу зафіксовано 42 обстріли, з них 29 на Донецькому, 12 на Маріупольському та 1 на Луганському напрямках. На Світлодарській дузі ворог 6 разів обстріляв наші опорні пункти в Зайцево з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів і кулеметів, а в Новгородському та Майорську з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Позиції поблизу Луганського, Пісків, Верхньоторецького російські найманці обстріляли з автоматичних гранатометів та кулеметів великого калібру, а укріплення поруч з Авдіївкою з мінометів та автоматичних гранатометів. На Маріупольському напрямку в районі Новотроїцького близько 19-ї бойовики з танку випустили по позиціям сил АТО 18 снарядів та 25 мін з мінометів калібру 82 мм. Захисників Мар'їнки, Красногорівки, Широкіно та Талаківки російські терористи обстріляли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські воїни в окремих випадках відкривали вогонь у відповідь на обстріли знахабнілих російських окупантів зі стрілецької зброї та гранатометів.